Мене звати Люба, і я квіткоголік. Моя хвороба почалась, коли чоловік перестав дарувати квіти. Тоді я сама почала їх купувати, і дуже скоро на підвіконнях квартири вже не було місця. А мені була потрібна все нова та нова доза. Всі сусіди знали про мою хворобу та деколи підгодовували мене якоюсь рослиною. Моя хвороба загострилась, коли ми купили ділянку у передмісті. Всі мої гроші витрачались на квіти та не тільки. Пішли дерева, лопати, сікатори, кора. Я нещадно спустошувала свою банківську картку, а коли грошей не стало, влізла в кредити. Хвороба прогресувала, брехала чоловіку, що то недорого, чи то подарунок, чи то саме виросло. Помітила, що планується осіннє загострення. Бо стільки планів, як на осінні посадки, я навіть на своє життя не планувала. Знаю, що ця хворь шириться через садові блоги. Ліки три рази сплюнути в коментарях та репостнути у сторіс. Але це не точно.